Тут у вітрині представлені фотографії, віддруковані самою Параскою Плиткою Горицвіт, оскільки на виставці це фотографії віддруковані вже нами, відновлені, відретушовані, а тут є оригінали, надруковані самою мисткинею.
В експозиції також один із фотоапаратів, яким працювала Параска Плитка Горицвіт, та плівка. Власне, останнє і надихнуло групу київських ентузіастів Максима Роденка, Інгу Леві, Катю Бучацьку і Наталку Довгу взятися за відновлення.
Для нас якби знайомство із Параскою Горицвіт як фотографом було приємною несподіванкою. Ми знали, що Параска малювала, ми знали, що Параска писала книжки, але потрапивши в її дім і знайшовши плівки, ми, в принципі, розуміли, що ми отримали якусь цінність, але ми не знали, що це правдивий скарб.
У коробці, на якій був напис «Брак», вони знайшли понад чотири тисячі кадрів, але лише невелику частину, і на це витратили майже рік.
Закріплення, очищення їх, висушення. Тобто це все робилося лише нашими якимись зусиллями серед друзів, оскільки коштів ніяких там зовні не було, то ми це робили і вийшло, що цілий рік, тому що просто потрошку.
Кошти вже з'явилися на організацію виставки. Задум киян неабияк сподобався експертам програми «Міські гранти», яку організовує в Івано-Франківську платформа «Тепле місто».
У рамках третього конкурсу програми «Міські гранти» одним із п'яти команд переможців, власне, був проект «Портрет місця і часу». Важливо зазначити, що учасники «Теплого міста» не приймають вибір, який саме проект буде підтримано. Проект переміг за результатами оцінки журі, експертної комісії. Унікальний проект – це унікальна мисткиня, унікальний доробок. І, власне, Івано-Франківськ отримав змогу долучитись до тих міст, які прийматимуть цю виставку.
Карпатські краєвиди, гуцульський побут, церковні ритуали, народні традиції, місцеві мешканці. На фото Параски Плитки Горицвіт фактично тридцятилітня історія Криворівні, своєрідний літопис сільських буднів і свят.
Я думаю, що ми все більше починаємо розуміти, хто така Параска Плитка Горицвіт. Ми починаємо розуміти, що вартує її спадщина, тих сорок п'ять книг, сорок шість книг по п'ятсот сторінок кожна, тих понад три тисячі витинанок. Уже тепер завдяки Максимові і дівчатам знаємо, що понад чотири тисячі фотокадрів, так, з яких можуть бути фотографії. Це і ікони, яких ми знайшли більше сотні Параскою написаних, але з, з фотографій ми бачимо, що не всі ікони є. Які, якісь, може, в когось в приватних колекціях, а може десь і зникли. Завдяки праці моєї дружини Оксани ми поставили свого часу таку виставу про Параску Плитку Горицвіт, і це напрацювання є методичним для обласного методичного центру у Франківську, взяли як для розповсюдження по інших школах.
Діти знають, хто така Параска, це найважливіше.
На відкриття виставки у Івано-Франківськ приїхала невелика делегація із Криворівні. З обласного центру експозиція помандрує саме у це карпатське село. Що цікаво, більшість криворівнян уже знайомі з фотороботами Параски Плитки Горицвіт.
Це не новина для Криворівні. Параска тридцять років була таким фотоархівістом села. І в кожній хаті в Криворівні є парашні фотографії. Просто, але людям буде цікаво подивитися на зібране те, те, що є, тому що кожен бачив своє, а так побачив спільне наше.
До слова, організатори представили франківцям не тільки фотографії мисткині. В рамках заходу відбудеться показ біографічного фільму та майстер-клас по сімейній фотографії. Його проведуть гості із столиці. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.